Міртл Данаш, як же ти виросла?
А ти постарів.
Міртл Данаш повернулася.
Ми не бачилися з дитинства. Що вона тут забула?
Як там моя мама?
Моллі майже не виходить з дому.
Навіщо ти повернулася до цієї діри?
Це ж донька божевільної Моллі.
Вона повернулась. Вбивця повернулась.
Ти маєш знати правду.
Кажуть, що вона вбила хлопчика.
Де ти була увесь цей час?
Працювала у Лондоні, Мілані та Парижі.
Ти повернулася заради помсти або заради мене.
Гертруда Фреш, твоя сукня минуле століття.
Сукня не змінює людину.
Дивись і вчись, Гертрудо. Дивись і вчись. Я можу перетворити тебе на найбажанішу дівчину у місті. Роздягайся.
Не тільки вбивця, а ще й лесбіянка.
Неймовірно.
Ти здатна змінювати людей, це талант.
Тілі Данаш.
Я згадала той день. Я все згадала.
Вона вбила його.
Її проклято.
Я цього не робила. Ви все вигадали! Вони ніколи не пробачать мені смерті хлопчика.
Не марнуй свій час.
Давай покрутимо.
Що ви робите?
Нічого.
Чому ти мені не розповіла?
Я не відступлюсь, Тілі Данаш.
Тілі Данаш, будь благословенна.
Тільки ти здатна подарувати їм щастя.
Шикарний костюм, хоч одружуйся у ньому. Кого вибереш? Непостійну дівку чи справжню жінку?